Розшук – це що таке? Розшук на підставі чого? От я ж говорю, це, в принципі, як кримінальний злочин розглядається. Тобто я вважаю, що кожен раз, от зараз беремо цю базу, знаходимо, наприклад, перелік, хто знаходиться в розшуку.
Угу.
В кожне Т Ц К приїжджаємо, на підставі чого ви подали в розшук? Порушення правил військового обліку. Читали КУпАП? Читали. На підставі чого ви особу розшукуєте?
Ну, але ж потім.
Для складання протоколу для адмінправопорушення. Ви ж не просите, що особа, наприклад, ухиляється від проходження, що ви її хочете мобілізувати, чи в неї настав час пройти В Л К. Ви ж саме за порушення правил військового обліку, що вона там не оновила дані, які ви можете самі без неї оновити. На якій підставі ви її розшукуєте? Тобто ви вчиняєте правопорушення самі. Ви обмежуєте права особи. Це досить суттєве правопорушення. От за це треба Т Ц К судити. Ну на це ж всі закривають очі. Ніхто не хоче системно підійти до цієї ситуації. Всі намагаються прийти, знайти якусь там хлопчика, дівчинку, який там колись десь щось був, там, ну, три класи Гарварда закінчив.